Це програма Територія дитинства. Сьогодні справжнє свято. Ми відзначаємо міжнародний жіночий день. Сподіваюсь, ти не забув привітати всіх своїх знайомих. Тому сьогодні ми розмовлятимемо про дівчат, мамусь та бабусь. Тож не перемикайся, буде весело та цікаво! Восьме березня найбільш влучний час для розмови про маму. Однак сьогодні я не обмежусь одними лише вітаннями наших неньок. В цей святковий день ми поговоримо про те, чому підлітки та їх матусі сваряться. Мама – це найдорогое, що є в моїй житті. Мама для мене – це золото. Вона тому, що вона мені дала життя, вона мені дає все. Роль мами, звісно, дуже велика. Вона виспитує мене, одягає, кормить. Тобто роль мами в моїй житті дуже велика. Мені кажеться, тих, хто растут в дідомі без мами, їм дуже тяжело в житті приходиться, Потому що мамина забота і опека, вона дуже важна в житті. Які милі та добрі слова. Так казали майже всі підлітки, яких я опитувала. І вони не брехали. Згадайте лише мультфільм про мамонтиня, яке шукало свою маму. Ми всі, як і ця тваринка, боїмось втратити свою маму. синему морю, к зеленой земле, Плыву я на белом своем корабле, На белом своем корабле, На белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, Плыву я к единственной маме на свете, Плыву я сквозь волны и ветер, К единственной маме на свете. Пливу я сквозь повний єпір, маме на матє. Увесь мультфільм нам розповідається, що мам потрібно любити та цінувати, і ми їх дійсно любимо. Однак шуму деякі підлітки сваряться із своїми матусями і, наприклад, роблять ось так ма! Мам! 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 Мамуля! Мамуля! – Маманя! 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 – Що?! – Приєдік! Вся проблема у тому, що із дитинства ти звикаєш до того, що мама тобою опікується. І вона дійсно тобі життєво необхідна, адже без неї ти в малятстві нічого не міг сам зробити. Однак приходить час, коли ти підростаєш. І тоді чому твоя думка щодо опіки мами змінюється? А мами як звикли? Пирожочки утром разбудить, напомнить что-то. И подростки вот такую вот заботу и опеку э, воспринимают как лишний контроль, излишний такой контроль, э, диктат со стороны взрослых. И они тогда начинают протестовать. То есть и, агрессив, и агрессию могут проявлять, и могут и накричать, и поспорить с мамой. И, конечно же, это приводит к конфликтам в семье. Причиною таких сварок є як ти із твоїм запальним підлітковим темпераментом, так і твоя турботлива матуся. Адже іноді вона вже аж занадто піклується про тебе. За підрахунками британських вчених, їх місцеві дівчатка-підлітки сваряться із матусями 183 рази на рік. Хлопці-підлітки 124 рази. Не знаю, як британські вчені це підрахували. Однак, якщо це правда, то виходить, що майже півроку підлітки проводять у сварках із мамами, і з цим потрібно щось робити. Отже, давай спочатку розберемось, з яких причин ти можеш ображатись на свою неньку. Ми ж підростки і у нас е, своє мніння є. А мама і бабушка бабуся ну, не вчитують. Вони говорять, як правильно робити, а ми повинні їх слухати. Почему они не учитывают то, что у тебя есть свое мнение? Ну наверное, потому что они хотят показать то, что э, должно быть так правильно воспитать меня как ну, нормального человека. Хочется показать, что ты сам взрослый уже, что в родительской опеке уже не нуждаешься. Мама бывает, критикуют еще манеру подростка одеваться, там, вести себя. Да. Как ты реагируешь на такую критику? Я обижаюсь на маму очень сильно, бывает даже с ней недели не разговариваю. Почему? Ну, просто обидно, что тебя критикует мама, она вроде бы должна... Не... Не... Как даже... должна быть за тебя, должна говорить, что там красиво тебе идет. Иногда, когда это переходит границы, иногда это ну, не сильно нравится. Когда они считают, что э, ну, мы еще слишком малы, чтобы делать какие-то выводы и поступки. Когда она расписывает как бы мою жизнь, вот это мне самое больше не нравится. Когда она говорит «сделай это, поучи топ», когда не пускает меня гулять на улицу, когда, когда решает за меня вот, вопросы, те, которые могу решать я. Як бачиш, більшість підлітків просто не можуть знайти спільної мови із матусею. А ти можеш, чи хоча впробував хоч раз сістись на диван та спокійно поговорити про те, що тебе турбує, розповісти, чи не ображає тебе хтось, чи можливо сказати, що тобі потрібно. Певно, що ні, адже тобі здається, що батьки тебе не зрозуміють, чи просто не знайдуть на тебе часу. А от і дарма. Деякі доньки та сини справжні друзі з матусями. Якщо мама з с дочерями, с дочерями подружки, то тогда мама наверное, очень сильно любить свою дочь, і дочь любить сильно маму. А маму любить огромна. Може, я ще й мала, но з возрастом я почала розуміти, що вона моя найкраща подруга, которая мені ніколи не придасть. Якщо не знаєш як або соромишся запросити маму на розмову, це можна зробити під час вечері коли мама вже точно нікуди не поспішає. Саме там можна поговорити про надмірну опіку над тобою. Є така форма я сообщення Тобто, коли підросток може мамі проговорити о тих чувствах, які він відчуває. Е, любима мамочко, я розумію, що ти мене так любиш і ти хочеш уберегти мене від всіх нещастей і всіх перешкод. Е, ну, це викликає у мене агресію, у мене це викликає образи, у мене це викликає там злость. Если ты, я буду прислушиваться, допустим, к твоим советам. Якщо ти меня мене контролировать контролювати опекать, я буду тебе очень То есть Тобто, така вот форма, якщо ребенка подросток проговорить маме, я думаю, що мама, любая мама ростає таке слово. Дійсно, действительно, действительно став взрослым. До речі, надмірна опіка це не просто вигадка підлітків. Таке дійсно дуже часто відбувається. Тому якщо матусі дивляться нашу програму, територія дитинства цілком серйозно заявляє: надмірна опіка шкодить як дівчаткам, так і хлопцям. Сини, яких матусі аж занадто опікають, із часом набувають прізвища матусин-синочок. А дівчатка не вміють бути самостійними. Гіперопіка е, має обратну сторону. Вона приводить до того, що підросток не проявляє. Е, тех качеств, которые ему пригодятся в жизни. Это уверенность, самоконтроль, самонаблюдение, самоорганизация. И очень что плохо, что как раз происходит нарушение воли. То есть ребенок не может сам поставить цель и не может достичь этой цели сам. То есть в дальнейшем он не сможет брать на себя ответственность в жизни. А від життя це дуже сложная штука. очень бывают сложные ситуації, которые нужно решить і взяти ответственность за свой поступок. Думаю, матусиних синків вистачає і в твоєму класі. І якщо тобі набридло товариство таких підлітків поряд із тобою, а можливо один із твоїх однокласників чи друзів саме такий, запропонуй йому подорослішати, поговорити з мамою, приймати рішення не тільки через те, що так сказала мама. среди мальчишек есть такое понятие, как маменькин сынок. Вот как таким не стать, при этом любить маму? Находить компромиссы. Когда мама говорит, что ну, тебе что-то надо делать, то как-то пытаться выкрутить эту ситуацию и сделать как бы пополам. Что-то от мамы, а что-то что, -то, что -то ты сам решаешь. И тогда ты будешь как бы посередине и не маменьким сынком, и, и будешь настоящим мужчиной. Хлопцы, Однак не варто недооцінювати роль матусі у вашому подальшому житті. Звичайно, якщо ця роль не є дуже настирливою. Саме мама, як це не дивно, навчить вас бути справжнім чоловіком. Для мальчика мама це прежде всего такий індикатор його відповідальності. Що потрібно від мальчику – Це її підтримка. тобто і поддержка в трудних ситуаціях. І тоді у ребенка сформується. стратегия преодоления неудач, не избегания, а преодоления. Он не будет бояться брать на себя решение сложных задач, будет брать ответственность за свои поступки. То есть в любой ситуации, даже критической, если мама его поддержит, ты у меня молодец, ты у меня умница, ты все сможешь, ты все преодолеешь, это вселяет уверенность в мальчишку. Мальчика, наверное, мама может научить Тому, что она все же опытнее и знает, что правильно для него. Она может, конечно, мальчику тоже пригодится готовка, мальчику пригодится уборка в доме, потому что мальчик будет аккуратный и правильный, а не тот, который не умеет ничего делать. Лично для тебя, чему уже научила тебя мама? Аккуратности, аккуратности, то есть вниманию, а нам сосредоточенности. потому что я очень часто отвлекаюсь на всякие мелочи, а мама меня воспитывает и учит на это не отвлекаться. Я постоянно помогаю ей по дому, я делаю какие-то маленькие подарки. Я, если честно, только из-за нее и учусь, потому что сама школа меня, если честно, не очень привлекает. И ради нее я отхожу и получаю хорошие оценки, учусь ради нее. Отже, щодо надмірної опіки, майже розібрались. Однак, аби підлітку цілком позбутись за великого піклування матусі, варто зробити зусилля і над собою. І, по-перше, вирішити, чи готовий ти подорослішати. Адже саме дорослих своїх дітей матусі менше опікують, ніж малих. Некоторі починають просто воювати з мамами, Не доказують, не показують своє самостійне поведіння, а просто э, требують і від мами в частності признания их взрослости. И поэтому нужно, скорее всего, поступками доказывать, что ты взрослый. То есть он должен сам встать, заправить кровать, может нам помочь приготовить маме обед или ужин. То есть иметь какую-то домашнюю обязанность обязательно. И он должен маме говорить, что я настоящий вот мужчина будущий, и я буду это делать. Я думаю, что такой маме будет приятно слышать это. Якщо ти хлопець, це не означає, що миття посуду тебе не обходить. Допоможи сестрі після вечері відчистити чашки і тарілки. Головне тут не зображати, що ти допомагаєш, а дійсно взятись за справи. Так само після навчання, навіть якщо дуже втомився чи набігався із друзями, не завалитись на диван в очікуванні вечері, а поприбирати з полу свої речі. А якщо тебе вже застукали за нехлюйством, то краще не сперечатись із мамою, хто займатиметься наведенням ладу. А швидко виправити свою помилку, нужна мірітися, тому що якщо ви не помиритесь, як вам далі будете проводити своє, час? треба міритися. Ну, от подойти і звіниться. Якщо ти і, і прав, то все одно треба звінитися, тому що мама взрослее і опытнее тебя, і знає, що для тебе краще. А от що робити, якщо ти вже почав виправлятись і дорослішати? А матуся все одно опікується твоїм гардеробом чи зачісками. Ти хочеш привабливу зачіску, модну, молодіжну, а мама все наполягає на дитячому стилі. Ми часто ссоримося, тому що мама, мама завжди вибирає те, що краще сидить, те, що тепліше, те, що удобніше. А мені більше подобається, коли одежда ну, красива, модна. І ми з цього ссоримося, але ми все одно знаходимо компроміс. І... Мы находим такие вещи, которые нравятся и маме, и мне. Мне мама покупает вещи. Они мне лежат в шкафу. Я говорю: мама, можно я одену? Она говорит: ну там на празднике я должна одеть э, вот э, э, ну, это. А я, например, не хочу. Ну і іноді такое визникає. Вот так же і за причок. Вот і, і на кіта праздники я делаю себе прически. Ну і прошу маму, щоб вона мені там заплела і так далі. Я не люблю когда мені говорят, що одевать, але я все таки прислушиваюсь к этому и на нормально. У мене то свой вкус, а у них свой. Іноді теж хочеться вибрати. Ну, щоб сказали правильным именно твой выбор, який сделал ти. Але матуся не винна, що в молодіжній моді вона не зовсім ас. Проте, вона знає, який одяг буде для тебе теплим чи комфортним. А от щоб знайти компроміс, варто знову ж таки спілкуватись із ненькою частіше. Здійський нівукор мамам нужно сказать, что они должны интересоваться і молодежнею модею, і молодіжним яким-то тіні.